Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті топ п'ять головних економічних подій тижня. Як сир у маслі. Як створити успішний агробізнес, не маючи початкового капіталу.
В одних селах возникают какие-то точки роста. Мелкие фермеры, механизированное, но мелкое производство сельхозпродукции. А другие просто ограничиваются тем, что передали свои паи в аренду агрохолдингу.
Яким стане дві тисячі сімнадцятий рік для економіки країни?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Перша Шпальта представляет топ пять деловых новостей минувшей недели.
Ну и первая новость резко отрицательная. Национальный банк Украины вывел Platinum Bank с рынка. Можно много придумать причин, почему Platinum Bank должен был уйти, однако есть одна основная, которая базируется на единственной цифре. триста тридцать четыре миллиона гривен составил убыток Platinum Bank за десять месяцев прошлого года. Естественно, при таких убытках банк не может успешно работать. Однако вкладчики несли в него деньги, поскольку Platinum Bank предлагал двадцать шесть процентов по депозитам в гривне, при том, что нормальные банки предлагали восемнадцать процентов. И теперь государство погасит вкладчикам Platinum Банка четыре и восемь миллиарда гривен из денег налогоплательщиков, а значит, из наших общих с вами денег.
Доллар медленно пополз вверх. Официальный курс вырос до двадцати семи, а наличный до двадцати девяти гривен. Впрочем, мы считаем, что эта новость нейтральная. Большинство экспертов склоняется к тому, что фундаментальных причин для обвала гривны не существует. Паника на рынке вызвана тем, что бюджетникам в конце года традиционно выплатили много денег. В дальнейшем курс будет двигаться медленно к отметке тридцать. Впрочем, весной или летом он может обвалиться, как это уже было в прошлом году.
Ну а следующая новость положительная. Компания Engie, французская, начала импорт природного газа в Украину напрямую. Это первый случай, когда газ импортируется из-за границы не украинской компанией, а именно западной компанией, которая его здесь же и растамаживает. Да, объемы этого импорта до сих пор мизерные, однако же это первый шаг к настоящему рынку газа.
Мобильная свобода. Наконец-то Украинский государственный центр радиочастот объявил о том, что уже через несколько месяцев мы сможем с вами менять мобильного оператора с сохранением номера, включая код ноль пятьдесят ноль шестьдесят семь, у кого какой есть. Эта новость положительная, потому что позволит нам выбирать между тарифными планами различных операторов, а те, в свою очередь, будут вынуждены конкурировать между собой и повышать качество услуг.
Ну а Ассоциацию морских портов Украины возглавил литовец Райвис Вецкаганс. Это последнее крупное ведомство транспортной отрасли, которое возглавил пришлый варяг. До этого поляки Бальчун и Новак уже возглавили Укрзалезницу и Укравтодор. Эту новость сложно назвать положительной, поскольку ни Бальчун, ни Новак не смогли провести реформы в своих ведомствах, а, соответственно, ожидать их и в портовой отрасли не приходится.
Аграрний бізнес – це сфера контрастів, принаймні в Україні. Тут сходяться на одному полі круті агрохолдинги та дрібні фермери. Крутяться великі гроші та жахливі злидні. Що це? Наслідки радянського господарювання чи невміння господарювати? Восени минулого року Перша Шпальта спробувала дослідити цю проблему на прикладі двох українських сіл. Перше село, яке привернуло нашу увагу, заховане серед Карпатських гір, у краї, з якого українці найчастіше їдуть за кордон у пошуках кращих заробітків.
Добраться до места нашей съемки довольно сложно. Мы уже несколько часов едем по дороге, которая петляет между горами, как змея. У меня закрадывается подозрение, а есть ли там вообще бизнес и можно ли там чем-то заниматься? Ну что ж, доедем, посмотрим.
Село Нижнє Селище – мальовничий куточок у передгір'ї Карпат, розташований у п'ятнадцяти кілометрах від райцентру міста Хуст. Неподалік села знаходиться єдина в Європі долина нарцисів. Окрім рідкісних квітів, славу селищу принесла місцева сироварня, в якій варять сир за тисячолітніми традиціями швейцарських Альп.
А вот и самая главная достопримечательность Нижних Селищ – Селиська сыроварня. С самого утра десятки местных жителей приносят сюда свое молоко, из которого делается известный в Закарпатье, а также по всей Украине сыр.
Сьома ранку, а біля сироварні вже вирує життя. Селяни поспіхом несуть свіженьке молоко, адже у власності сироварні лише одна корова – ось ця.
В селі, ну, молоко, ну де дівати його? Нігде. Хто скільки може, хто три, хто п'ять, хто десять літрів сюди носять, все якісь добавка до тої пенсії, до тої заробітної плати. Ну, все щось є, як нічого.
І ціни такі шість гривень, то більш-менш нормальні ціни.
Селяни розповідають, добра корова дає на день близько десяти літрів молока. Тож якщо здавати лишки, можна заробити до тисячі гривень на місяць.
А що я на одну пенсію прожию?
Влітку на сироварні за один день переробляють до півтори тонни молока. На виході це близько ста тридцяти кілограмів сиру.
При переробці, що я переробляю півтора тонни молока, у мене здавальників буде десь сто чоловік. На початку у мене було одно-дві села, а тепер у мене п'ять сіл, яких я збираю: селище Нанково, Горінчево, Монастирець і Велятино.
А вот здесь начинается настоящее волшебство. Все то молоко, которое собрали с окрестных деревень и с нижнего селища, сливают в один чан. Затем это молоко подогревают, доводят его жирность до стандартной, добавляют все необходимые элементы. Это и делает сыр неповторимым.
Донька власника Інна теж пішла по стопах батька. Вона сировар. Про виробництво знає все.
Після додавання знежиреного молока ми перше, що починаємо робити, це пастеризуємо молоко. В принципі, що зараз ми робимо. Бачите, молоко починає в нас парувати. Пастеризуємо його при температурі сімдесят два градуси. Після цього молоко охолоджуємо і додаємо молочні бактерії і сичужний фермент.
На другий день сир мандрує до цієї соляної кімнати. Тут головне знати міру.
Сир селиський напівтвердий і твердий нарцис Карпат ми залишаємо в соляній ванні рівно на добу. М'який сир хуст тільки п'ятнадцять хвилин.
А це сирна святиня, підвал. Саме тут продукт дозріває, набуває форми та смаку.
Оці от невеличкі голівочки, це все у нас один і той же самий сорт сиру селиський. Спочатку ми його ставимо от сюди на полички. Це в нас сир, який ми називаємо молодим. Йому не більше одного тижня. Його миють тільки вручну за допомогою щіточок і солоної води. Після тижня такого щоденного ранкового промивання його вже переносять в іншу частинку підвалу і миють нас за допомогою спеціальної машинки. Сир селиський ми витримуємо в підвалі мінімум три місяці, і за цей період його треба взяти в руки разів десь шістдесят.
А вот он уже почти готовый селецкий сыр. А почему такая форма?
За прототип взято швейцарський сир під назвою Tête de Moine, це голова монаха. Цю технологію ми адаптували до нашого молока і до смаків споживачів, тому маємо такі сирочки.
Вот такая голова монаха. Никогда не думал. Может быть, потому что срезана? Прическа у них такая была.
А вот такой вот красавец называется нарцисс Карпат. На него пошло двести пятьдесят литров молока. То есть из того чана, который мы видели в самом начале, можно сделать всего лишь две головки. Интересно, что ухаживать за этим сыром в основном женщины. В Карпатах крепкие женщины.
Сьогодні селиський сир продають навіть у Києві, в дорогих супермаркетах. Та щоб навчитися його робити, власникові сироварні знадобилося двадцять років. А ще довелося змінити професію.
Я взагалі вчитель математики за фахом, математичний я закінчив, перша моя освіта. Я взагалі не знав, що таке молоко, я не знав, ну, знав, що таке молоко, бо в селі виріс, але як сир робити, що робити, як робити, навіть уяви не мав.
Ідея сироварні дозріла у дев'яносто четвертому. Саме тоді Петро разом із земляками поїхав до Франції у кооператив «Лонгомай».
Це європейський кооператив Лонгомай, який є у багатьох країнах світу. Ну, Австрія, Франція, Німеччина, Швейцарія і Україна. Вони живуть комунами. В них спільне майно, воно належить комуні, приватного нічого немає.
Просто члени цього кооператива із Франції познайомились з людьми з Нижнього селища, виникла така ідея, якщо зробити, навчити людей тут робити хороший сир, вони можуть не лише на цьому заробляти самі гроші, але приносити прибуток для людей, які здають молоко.
Аби втілити соціальний проєкт у життя, кооператив «Лонгомай» надав безстроковий кредит на будівництво і купівлю обладнання.
Сума самого кредиту була десь сто тридцять тисяч доларів. Крім того, ми везли обладнання, плюс обладнання встановлювали, приїжджали люди з Швейцарії.
Та Петро Пригара не поодинокий випадок у цьому селі.
Насправді в Нижньому селищі багато <laughs> бізнесів маленьких. У нас є пекарня, є кондитерський цех, є два ковбасні цеха і є один цех по виробництву яблучного соку.
То невже у нашій державі так добре живеться селянам? Аби перевірити це, Перша Шпальта вирушила далі, до самого серця України – Полтавщини. Полтавщина, село Хомутець, засноване у шістнадцятому столітті, розташоване у чотирнадцяти кілометрах від курортного містечка Миргород. Колись тут правили видатні гетьмани, шляхтичі та королі. Ця земля вабила письменників, мрійників та революціонерів. Наразі ж Хомутець входить до переліку найважливіших історичних сіл України.
Хомутец, Миргородский район Полтавской области, село на две с половиной тысячи жителей. Здесь река Хорол образует как бы хомут, именно поэтому такое название. Почва здесь настолько плодородная, настоящий чернозем, что можно прутик воткнуть в землю и уже на следующий год вырастет дерево. Однако село Хомутец стало примером того, как, имея даже такие потрясающие возможности, можно все это растратить впустую.
Колись Хомутець був колгоспом-мільйонером. На згадку про тодішню велич залишилася ось ця будівля сільського клубу. Тепер тут вітер свище, адже більшість мешканців давно вже виїхали з села. Потерпають і ті, хто залишився. Переважно це пенсіонери.
Немає роботи, тотальне п'янство, хуліганство. Зараз дуже поширились крадіжки людського майна. Те, що село спивається, дійсно це так.
Утім, жителі замість того, аби як у нижньому селищі шукати вихід із проблеми, ностальгують за радянським минулим.
Заводи розтягнули, хто, ну, в приватні руки всі порозходились, державних заводів залишились одиниці. Так само колгоспи. Колгоспи закрили, все з колгоспів розтягнули.
Не допомогло і те, що кожен із селян наразі має по кілька гектарів дорогоцінного українського чорнозему.
Большинство крестьян села Хомутец живут приусадебным хозяйством. У них есть свои огороды, они выращивают скотину, а паи свои сдают в аренду и получают максимум десять тысяч гривен в год с одного пая.
Почему же так получается, у одних все хорошо, а у других, как в той песне, крокодил не ловится, не растет кокос? За ответом на этот вопрос мы обратились в Министерство аграрной политики и продовольствия к одному из высокопоставленных чиновников министерства.
Максим Петрович Мартинюк, український чиновник, має дві освіти. Більшу частину життя провів у Вінниці, де й розпочав свою кар'єру. На його рахунку керівні посади у низці державних установ, як місцевого, так і національного рівня. Наразі обіймає посаду першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України. Ексклюзив першої шпальти.
Довольно часто в деревнях э, жалуются на то, что убитые колхозы, на то, что там развален, не знаю, там различного рода там какие-то комплексы животноводческие и так далее, и тому подобное, никто ничем не ухаживает. Ну, я столкнулся с таким, например, в Полтавской области. Одновременно с этим появляется целый новый класс э, предпринимателей на селе, фермеров, которые, несмотря ни на что, умудряются как-то поднимать свои собственные производства, делать сыр, молоко, какие-то еще продукты, даже готовые. По вашему мнению, в чем причина, почему одни колхозы или одни аграрные хозяйства находятся в таком э, отвратительном состоянии, а другие находят себе силы подниматься, появляются фермеры?
В каждом обществе есть какая-то небольшая часть активных людей, и они могут там в определенном населенном пункте быть, а может их и не быть. Поэтому понятно, что в, в одних селах возникают какие-то точки роста, там мелкие фермеры, какое-то ручное или механизированное, но мелкое производство сельхозпродукции.
А другие э, просто ограничиваются тем, что передали свои паи в аренду агрохолдингу.
То есть дело не в том, что в украинских селах нет возможностей, а в том, кто как их использует. Некоторые, например, просто сидят и жалуются на агрохолдинги.
У них е, аргумент: ми всі податки платимо, що ви від нас хочете? І все. Що ми вам повинні, все. Я нікому нічого не, не винен. Те, що йдуть перевантаження, перегрузи там на автомобілях по сорок, по шістдесят і більше тонн роздавлюють сільські дороги, за, за це вони мовчать.
А кто-то в это же самое время берет на себя инициативу и зарабатывает.
У нас зареєстровано сорок п'ять підприємців, що десь складає прибутків, складає від е, сплати податків десь близько триста шістдесят тисяч у рік. Це і е, підприємці, це і плата за землю, це і плата за нерухоме майно. Ось ми е, є самодостатньою, якби самодостатньою громадою.
Если сейчас говорить о аграрной политике, да, которая там вот, существует в государстве, если она существует, на что все-таки делает ставку именно ПК, скажем так, и вообще государство? На крупные агрохолдинги, на мелких фермеров или на какой-то микс? Что вы считаете все-таки будет таким, такой основой украинского агропромышленного комплекса?
Крупнотоварное производство – это то, что должно присутствовать в Украине, и то, что будет обеспечиваться агрохолдингами. Но есть и э, внутреннее потребление, есть э, элементарный вопрос там, э, сохранения культурных традиций в производстве продуктов питания. Э, органическая продукция – это тот сектор, который вряд ли когда-либо вообще заинтересует агрохолдинги. Это тоже э, сегмент, который будет интересен фермерам, причем он э, высокорентабелен.
Тож українське село може бути прибутковим для бізнесменів та корисним для держави, адже тут відкривається багато можливостей для ініціативних людей. Тільки ці можливості треба вчасно розгледіти та використати.
Партнер програми «Перша Шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
У дві тисячі шістнадцятому році економіка України сягнула дна і навіть почала потроху зростати. Ситуація була би кращою, якби не зростаючий тиск на бізнес. Саме від поліпшення умов для бізнесу залежатиме, що буде з економікою у поточному році. Портал «Нове время», перше січня сімнадцятого року.
Что принесет нам две тысячи семнадцатый год?
Но на самом деле, с экономической точки зрения, в две тысячи семнадцатом году каких-то особых потрясений не ожидается, даже наоборот, э, вот такой консенсус, что экономика будет дальше развиваться, ускорится экономический рост, будут расти доходы населения. Бизнес, в общем-то, большинство из компаний по последним опросам, они планируют повышать зарплаты на процентов на десять-двадцать по отношению к предыдущему году. Вот, поэтому на фоне того, что ожидаем замедления инфляции где-то до восьми процентов в этом году с двенадцати в прошлом, вот, можно ждать, что доходы населения будут расти и в реальном выражении, то есть будет расти покупательская способность.
Украинская экономика абсолютно очевидно вышла из-за угла. В прошлом году, хоть незначительный, но все же был показан рост. На протяжении две тысячи семнадцатого года рост составит, вот, по крайней мере, по нашему прогнозу, порядка двух процентов. И вроде бы все неплохо и, может быть, даже и, и, и хорошо, но, с другой стороны, у меня серьезное опасение, связанное с тем, что после того, когда украинская экономика в четырнадцатом-пятнадцатом году кумулятивно упала на более чем семнадцать процентов, и в то же время в прошлом году, в шестнадцатом, да и в этом семнадцатом году поезд мировой экономики будет мчаться со скоростью, ну, почти три процента годовых, то рост украинской экономики прошлогодний, до этого года в два процента, абсолютно очевидно, он просто углубит вот это наше отставание, наше украинской от электрички, от глобального поезда мировой экономики.
Сможем ли мы добиться устойчивого экономического роста с учетом проблем, которые возникли в экономических взаимоотношениях, в том числе с Россией?
Мы уже пережили этот э, удар э, от э, как бы разрыва торговых связей с Россией. Вот, у нас э, на пике, ну, на пик у нас был где-то еще в две тысячи одиннадцатом году, а в середине года экспорт в Россию составлял тридцать процентов общего, даже чуть больше. Вот, сейчас это около восьми процентов. Вот, то есть уже этот шок был пережит. Частично мы потеряли этот экспорт из-за того, что у нас оккупирована территория, например, Луганская область очень активно экспортировала в Россию, да и Донецкая тоже.
На протяжении четырнадцатого, пятнадцатого, шестнадцатого годов Россия достаточно активно занималась, где это было возможно, импортзамещением. Тем более, я понимаю, вытеснить украинского э, машиностроителя было для них не так уж сложно. Но и более того, даже если бы ничего не произошло вот в четырнадцатом, пятнадцатом и шестнадцатом году, я уверен, что на протяжении, там, скажем, ближайших все равно пятидесяти лет украинские машиностроители все равно были бы вытеснены с российского рынка, потому что они выпускали некачественную продукцию. Для того, чтобы эта продукция была качественная, надо было думать по поводу того, что э, предприятия машиностроительные нуждались в постоянном каком-то техническом обновлении. Они пользовались старыми там своими основными фондами, опять-таки доставшимися в наследство от советской власти.
Могли бы вы очень кратко каждый дать буквально три шага, которые нужно сделать в первую очередь для того, чтобы у нас в значительной мере увеличились темпы экономического роста, чтобы они хотя бы достигли пяти процентов в год?
Критическое с точки зрения инвестиционного климата и дальнейшего экономического роста, но это в перспективе все-таки нескольких лет, это судебная система и в целом защита прав собственности в этой стране.
Но я бы добавил э, к этим двум мерам еще, скажем, э, проведение активной дерегуляции, не э, сокращение десяти, ста или двухсот каких-то нормативных актов, а реальное проведение регуляторной гильотины, когда отсекается все то, что э, считается недружеским по отношению к бизнесу, что могло бы резко э, уменьшить административные барьеры для ведения бизнеса в Украине. Я бы добавил сюда все то, что связано э, с политикой по э, демонополизации экономики, развитию э, конкуренции.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Не успел новый президент США Дональд Трамп прийти к власти, а в России уже посчитали выгоду от этого события.
За даними Forbes, найбагатші люди Росії розбагатіли на двадцять дев'ять мільярдів доларів після обрання Дональда Трампа президентом США за рахунок зростання акцій їх компаній. Економічна правда, десяте січня сімнадцятого року.
Російські ЗМІ хочуть показати так, ніби Росія виграє від президентства Трампа. Ох, і сюрприз їх чекає. Ви подивіться, які люди керують силовим блоком США. Один не в'їзний до Росії, іншого тримають семеро, аби він випадково не відключив свіфт. Ох, і сюрприз їх чекає. Або нас. Ну, коротше, нічого не зрозуміло.
Следующая новость опять про Трампа. Он в этот раз придумал очень интересный способ привлечь инвестиции в США. Он пригрозил компании Toyota повысить налоги, если она не построит завод на территории Штатов.
Обраний президент Америки Дональд Трамп пригрозив лідеру світового автомобілебудування японській компанії Toyota ввести високі податки на імпорт її продукції, якщо виробник побудує завод не на території США, а в Мексиці. Економічна правда, шосте січня.
Якщо Toyota побудує завод у Штатах, то з'являться нові робочі місця, і мігранти з Мексики ще більше поїдуть у Штати. Трамп звинуватить Toyota у поглибленні мігрантської кризи і підвищить для них податки. А якщо Toyota побудує завод у Мексиці, мігранти залишаться у Мексиці, питання мігрантів для США буде вирішеним, але Трамп все одно підвищить ввізне мито для автомобілів Toyota у США. В будь-якому випадку виграє Трамп. От чортяка чубатий.
Ну а сын беглого экс-президента Украины Виктора Януковича Александр Янукович решил заняться бизнесом на недвижимости в Черногории. И для этого привлек очень специфического бизнес-партнера.
Олександр Янукович вирішив вкласти тринадцять мільйонів євро у нерухомість в Чорногорії, а спонукала його до цього його бізнес-партнер, сербська зірка Плейбой Сорая Вучеліч. Економічна правда, десяте січня.
Ви хоч раз бачили силіконові груди? Не по телевізору, а справжні. А губи? А не в економічній програмі буде сказано сідниці? Це ж і є справжні об'єкти нерухомості. Вони тверді і не рухаються. А ось і сама власниця об'єктів нерухомості. Так що, шановні журналісти, ви не там нерухомість шукаєте.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша Шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.